Він завжди усміхається та поглажує бороду. Цього позитивного чоловіка звати Віталій, але вже понад три роки він відгукується на позивний «Колобок». Водій бойової машини сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, доброволець і справжній захисник України.
До війни що, чи займався, їздив по заробіткам, правду кажучи. Як почалося у дві тисячі чотирнадцятому, дві тисячі шістнадцятому я був у добровольному, у першій штурмової у Да Вінчі, у правому секторі. Там я пробув почти що рік.
Його шлях у війську розпочався двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді, каже Віталій, і почався відлік годин, днів, місяців до перемоги, якої потрібно не просто чекати, а за яку потрібно боротися.
Був азарт, ентузіазм. Йшли боронити свою землю, свою волю, за що боремось, за майбутнє наших дітей, за майбутнє покоління.
двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять другого. Запоріжжя. Перший ранок у формі і перший обстріл. Під ворожими кулями «Колобок» вперше відчув, що таке війна.
Нас прийшли, по, розібрали, ну, роз, роз, розібрали нас, хто куди мав йти. Ну, тоді ми бачили перший раз обстріл, артобстріл, вертольоти ворожі, як вони по сусідству там посадку зачищали. Починав стрільцем. Стрільцем, стрілець з кулеметом починав. Ближній бій, бій був там на К С П Майорське, то ближній бій був метрів, ну, десять-дванадцять.
Далі Донеччина, Луганщина, боротьба з ворогом. Закарпатець пам'ятає кожен бій. Розповідає, як отримав поранення, як молився, аби вижити. І головне – зберегти життя побратимів, тих, хто став родиною.
Вже настільки зв'язався з побратимом, що ми як одна сім'я, і, і дав слово свого друга матері, що я буду на війні, поки він не знайдеться. Або поки не закінчиться війна, або яка буде на то воля Божа.
Найважче, каже Віталій, втрачати. Війна забрала його найкращого друга дитинства. Тоді життя розділилося на до та після.
К П П Майорське, теж Донецька область під Бахмутом, біля села Зайцеве. Там загинув у мене побратим у мене на очах, там у нас вагнерівці штурма, штурмували. Ми трошки були відступили на одну позицію метрів двісті взад, поки нам не прийшло підкріплення, два взводи. І потім знову вже ми після обіду ми штурмували їх, але ми не могли їх взяти, то ми якби зустрілися, як вели бій, да, з ними. Саме складніше було перебороти той страх у собі, вернутися назад після першого поранення. Він загинув, то, то дуже було шокіруюче.
Ну, в той момент, коли якщо в тебе друг, побратим загибає в тебе на очах, то емоції в тебе ну, не, захли... не заливають. І так уже, коли відходиш від бою, від того адреналіну, то вже потім вже заливають ті сльози і ти починаєш обдумовувати тут ті дії, які були правильні, які неправильні. Бо не...
Два поранення, контузії, щоденна боротьба не лише з ворогом, а й за власне життя. Нині Віталій відновлюється після поранення, отриманого внаслідок влучання ворожого дрона, та вже готується повернутися на позиції за кермо своєї машини, виконувати завдання разом з побратимами.
Я лежав на перехрестку доріг, і як вівся мінометний, мінометний обстріл, міни біля нас падали, то я не заховався в бліндаж, щоб, щоб нас не обійшли вагнерівці. Бо перший раз вони нас так, ну як коли штурманули, так і захватили половиці хлопців. Бо одні пішли в лобову атаку, а другі нам зайшли прямо всередину в тил. А тому я залишився на перехрестку і навіть якщо командир сказав сховатися, то то в окопи, то я не сховався, вже там був і поки не дістав поранення. У плече дістав поранення і у гомілку, у ліву ногу. А другий раз поранення дістав осінню, теж в вересні. Ми виїжджали на позицію із нашим, він зараз зампотяг, Андрій Чуба. Ми виїжджали двома пікапами, мали перевезти хлопців з одної точки у другу точку на Новоукраїнки, тому що там проривалися танки. І треба було покласти хлопців що з джавелінами, щоб, ну, щоб зупинили ту колону. І от коли ми під'їжджали до позиції, то зразу в нашу машину попав, ну, дрончик нас збив. Їдеш, ноч, ноч, ночник на очах, і просто бачиш, що летить лампочка. Ну все, як фонарик летить, так, це вночі, це все вночі, вдень. Вдень на позиції не заходять. Це все вночі. І бачиш, летить лампочка, все, я тільки встиг вибити передачу і спійматися за ручку дверну на, автом... на дверках, щоб відкрити двері. І крикнув побратиму, що вискакуємо. І все, і був зрив. І потім вже прийшов май до себе, вже, вже від машини відійшов, вже зайшов у посадку.
Каже, не боїться повертатися туди, де гаряче, бо знає, його там чекають. Бойова машина, побратими, місія. Колобок жартує, поки він за кермом, до позицій доїдуть усі.
Зараз на даний момент бойовий водій, то виїжджати на позиції, то навіть якщо страшно, ти все одно йдеш, ти бореш той страх, і... бо нікого нема без страху. Є такі моменти страшно, що сльози течуть, але ти молишся і тебе то то переходить, і в тобі якась така сила вселяє, що ти як на крилах туди йдеш, бо знаєш, що там побратими. І <laughs> життя, життя зобов'язує. Ну що, ну, то тільки дивися по сторонам і вгору, щоб щось не летіло. А якщо щось летить, то Більше газу і до першої посадки.
Про мирне життя мріє щодня, бачить його вдома у Кобилецькій Поляні з родиною та господарством.
Морально так, ти втомлюєшся, але от за цей період, що я після поранення тут на Закарпатті, то за допомогою сім'ї, жінки, друзів, ти себе встановлюєш, набираєшся енергії, психологічно уравнові... ну, знаходиш рівновагу і відчуваєш, що ти вже знову готовий. Якщо закінчиться війна, то не знаю, мабуть, ні. Мабуть, буду займатися якимось, не знаю, або, або з деревом буду працювати, щось таке. Пасіку свою, ну хоча б один-два вулики.
А поки що продовжує службу і щиро вірить, що кожен його день, кожен виїзд, кожна доставка бійців наближає ту мить, коли знову можна буде просто усміхатися, поглажувати бороду і сказати: «Ми вистояли, ми перемогли».